Мене звуть Сирота Олег Васильович, я вчитель-методист початкової школи номер 2 міста Умані. Я хочу записати коротеньке відеорезюме до другого туру конкурсу «Вчитель року», щоб більш обґрунтовано розказати про свою педагогічну ідею. В чому вона полягає? За 30 років своєї практичної роботи я помітив, що випускники загальноосвітніх шкіл мають дуже низький рівень образотворчої грамоти. Я роздумував, чому це так, і прийшов до такого висновку, що це від того, що образотворчу грамоту пов'язують із якимись талантами чи генними нащадками. Насправді образотворча грамота – це одна із граней загальноосвітньої грамоти. Найкраще це зрозуміти, якщо порівняти образотворчу грамоту із звичайною грамотою, навчання просто письму. Спочатку треба навчити літерам, потім навчити словосполученням, потім трошки дати граматики, і в кінці кінців можна вже давати перекази або писати власні коротенькі оповідання. Що я хочу сказати? В чому ж моя педагогічна ідея? Педагогічна ідея заключається в тому, щоб в початковій школі обов'язково був такий присутній предмет образотворча грамота. І він стосувався всіх без винятку учнів. Тому що ця грамота є одною з граней, як я вже казав, загальноосвітньої грамоти. Тут доречно згадати вислів американського філософа-ідеаліста Ральфа Уолдо Емерсона. Він сказав: насправді про цивілізацію говорять не розміри міст, не перепис населення, не зібрані врожаї. Ні. Цивілізація – це якість людини, яку виробляє країна. І ціль, ну, скажімо, мета моєї педагогічної ідеї в тому, щоб ця якість, яку виробляє наша країна, якість людини, покращилась, збільшилась. Так як казав Аристотель, освічена людина від неосвіченої відрізняється також як жива від мертвої. Я зараз розкажу про роботи учнів, моїх учнів, і розкажу, в чому полягає мій метод і в чому полягає взагалі форма роботи з дітьми. Я вчу дітей як я вже казав, таким образотворчим літерам. В чому вони полягають? Це насамперед розкріпачення руки і розкріпачення ока. Тобто я хочу їх навчити бачити цей світ і вільно відображати на площині чи в об'ємі всі предмети, всі оточуючі речі, які вони бачать, всі явища природні. Ось, наприклад, робота Воєвудка, це учениця третього класу, «Зима». Я, як правило, беру за основу, для того, щоб показати якийсь взірець, я беру за основу роботу відомих українських чи світових художників, для того, щоб діти зразу бачили загальний колорит і бачили, так би мовити, рух пензля художника. Я вибираю роботи не гіперреалістичні, а вибираю роботи такі, де видно мазок, де видно фактуру, де видно, я би назвав так, танок художника перед мольбертом. І ось робота Воєвудка «Зима». Якщо уважно подивитися, дітям дуже важко, по-перше, зорієнтуватися з лінією видноколу. Вони чомусь її малюють під самий край паперу, або і зовсім не малюють. Тобто край паперу для них і є лінія видноколу. Це одна з найперших таких найперших етапів навчання, це пояснити, не пояснити, а скоріше навчити бачити себе у просторі. От, я розказую про лінію видноколу, розказую, що небо має колір, завжди має колір. Земля так само має колір. Тут в даному випадку грубими такими широкими жестами зроблена ця робота у Воєвудко, і, мені здається, досить вдало. Ще одна робота Кравченка Ангеліни другого класу, натюрморт «Каштани». Дітям дуже важко композиційно розмістити на аркуші якісь предмети. Чому? Тому що оце от поняття велике-мале у дітей досить розмито. Тому я обов'язково на дошці крок за кроком показую всю послідовність виконання роботи. Я зовсім не переживаю за те, що комусь я переб'ю творчі нахили. Тому що, як я вже сказав, я вчу літерам, я не вчу переказам і творам. І в цій роботі у Кравченка досить помітно, як я вказував, де у нас є блік. Я розказую, що таке блік. Де у нас є тінь, я розказую, що таке тінь. Де є падаюча тінь, я теж розказую, що таке падаюча тінь. Робота, мені здається, досить вдалою, і для другого класу це просто шедевральна робота. Ніч.
Досить складно зобразити ніч дітям, тому що, як правило, або небо повинно бути чорним, тоді, а як же ж малювати все інше? От, тому я показую, як художник, один із відомих художників, вирішив композиційно цю роботу. Така зимова ніч, освітлені окна, широкі площини. От, трошечки я нагадую про перспективу. Перспектива – це дуже складно для дітей початкової школи, але якщо постійно на це акцентувати увагу, вони розуміють, що таке перспектива. Вони розуміють, що лінія криші, вона завжди сходиться до лінії видноколу. От ще одна робота Сікач Марії з першого класу. За основу я взяв відому картину Івана Їжакевича, нашого земляка, «Завірюха». Завдання було, да, до речі, я хочу сказати, що перед кожним уроком треба чітко ставити завдання, що ми хочемо вирішити. Не просто намалювати гарну картиночку, а певні виконати рішення. Наприклад, в цій роботі «Завірюха» треба було показати саме цю динаміку завірюхи, цей рух вітру. І за основу я взяв, як я вже сказав, репродукцію Івана Їжакевича. От, тут ви бачите, як дівчина чітко зрозуміла це все і широкими теж мазками розмістила на аркуші напрям цього вітру, пориви такого вітру. Каштана Владіка з другого класу. Мені дуже вона подобається особливо. Називається просто «Весна». Весна. Такі теж широкі мазки, широкі жести. Відчувається рух пензля, відчувається, як дитина просто активно працювала з листом, не зафарбовувала, як паркан площинки, а працювала з дальнім планом, з переднім планом, намалювала хвильки. Робота, мені здається, дуже вдала. І знову ж таки за основу я беру якусь репродукцію відомого Злати з третього класу. Називається «Злива». Злива або дощ. Дощ зображувати теж досить складно. Із-за того, що треба дітям пояснити, що коли йде дощ, асфальт, він перетворюється у дзеркало. В даній роботі, ви бачите, йде якась подружня пара під зонтиком. Дуже дітям складно, знову ж таки, з розмірами, з величиною цих фігурок.
Дуже складно пояснити дітям, що фігурки повинні бути витончені. Тоді з'являється ефектний такий малюнок, а не такі тулуби, як кулі. В даному випадку Злата справилась досить гідно з цією роботою. От, отримала гарнесеньку оцінку. І ці всі роботи у мене висять в нашій галереї шкільній. От, називається галерея «Майстри нашої образотворчої мови». Ось так. Короткий такий нарис по, якщо це зрозуміло, по методах і видах моєї діяльності. Я думаю, ще раз наголошу на тому, що образотворча грамота дуже важлива. Людина повинна вміти свої почуття, да будь-яку інформацію вільно зображувати на площині чи в об'ємі. Тоді ця людина буде до кінця освічена, так як я вважаю.